Вітаю, друзі! У мене сьогодні абсолютно трендовий рецепт. Я створила новинку, це дубайський сирник. Тільки подивіться, як класно він виглядає. Справді нагадує всім відомий популярний дубайський шоколад. І це дуже смачно. Ви вже знаєте, що всі мої пляцки продумані до деталей, і це й не виключення. Готується просто, тут немає нічого складного, а виходить дуже ефектно. Таким пляцком ви точно приємно вразите своїх гостей. І що важливо, не за всі гроші світу, тому обов'язково спробуйте. Отже, розпочинаємо із приготування пісочного шоколадного тіста. Для цього яйця з'єднуємо із цукром та розтопленим маслом, перемішуємо міксером і додаємо борошно, какао та розпушувач та замішуємо еластичне тісто. Тоді відділяємо 1/3 частину тіста і відправляємо її в морозилку. А більшу частину тіста розкачуємо за розміром форми, можна ось так розправити руками і проколюємо виделкою. Для сирної маси нам потрібен кисломолочний сир. Додаємо сюди цукор, ванільний цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль, какао і молоко. Перемішуємо це все спочатку ложкою, а тоді збиваємо блендером, щоб утворилася однорідна маса. Далі готуємо дубайську масу. Для цього у сотейник наливаємо молоко, додаємо сюди цукор, манку і перемішуємо. Відправляємо на плиту і постійно помішуємо вінчиком, щоб маса закипіла. Як тільки закипить, забираємо з вогню, додаємо масло, додаємо кокосову стружку зеленого кольору і перемішуємо. І також додаємо сюди посмажене насіння соняшника, яке потрібно подрібнити в блендері. Саме воно додає родзинку цій дубайській масі і надає смаку халви. Далі викладаємо сирну масу на тісто і рівномірно розподіляємо. На сирну масу натираємо тісто з морозилки. І викладаємо кокосову масу. Вона має бути ще тепла, щоб добре розподілялася по пляцку. Печемо пляцок при 170 градусів 1 годину і охолоджуємо у формі. Далі пляцок виймаємо із форми і поливаємо розтопленим шоколадом. Ось і все готово. Відправляємо пляцок настоятися у холодильник на кілька годин. Я точно приготую такий пляцок на Великдень, тому що дуже класний, дуже смачний і цікавий рецепт. А вам бажаю, нехай все вдається, смачної паски та тихого, мирного Великодня.